Безпека нашої держави сьогодні напряму залежить від енергетичної самодостатності, тому питання, які розглянули на засіданні круглого столу в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, надзвичайно актуальні. Вищі посадові особи області мали можливість послухати висновки науковців щодо реалій і перспектив енергетичного розвитку Прикарпаття. Тільки співпраця влади, науковців, громадськості, переконаний ректор Євстахій Крижанівський, дасть позитивні результати у економічному поступі і нашої області, і держави загалом.
Зініціювавши таку зустріч, науковці Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, до речі, єдиного такого профілю вишу в Україні, намагаються донести до всіх рівнів влади результати своїх багаторічних досягнень і напрацювань, методологічних розробок і практичних висновків, які можуть стати основою енергетичної безпеки і самодостатності нашої держави. І скептичну тезу, що газу і нафти в нас нема, науковці цього вишу абсолютно і переконливо заперечують. Ректор університету називає основні джерела, де вже швидко і недорого можна отримати енергоносії в Україні.
Є три базових таких напрямки, де ми можемо збільшити власний видобуток газу. Перше – це збільшення глибини видобутку. Другий перспективний напрям є у нас величезна кількість свердловин, які не експлуатуються. Це малодебітні свердловини, які виведені з експлуатації по різних причинах, не буду зараз акцентувати чому, але сьогодні є технології, які дозволяють ці залишки вуглеводнів видобути.
І, звичайно, шельф Чорного моря. Виявляється, і там сьогодні та негайно можна врятувати для благополуччя своєї ж держави свої ж ресурси.
Треба поставити питання про те, щоб ми експлуатували наші родовища на Чорному морі, які знаходяться в територіальних водах України, які сьогодні незаконно окупувала Росія. Ну, от візьмемо, наприклад, газове родовище Одеське. Воно знаходиться на віддалі 90 кілометрів від берега Одеської області, 150 кілометрів від Криму. Але оскільки компанія була створена в Криму, Чорноморнафтогаз, то технологічна труба лежить туди. Сьогодні нашим університетом спільно з Інститутом електрозварювання Національної академії наук і спільно з університетом кораблебудування імені Макарова розроблена технологія транспортування газу по морю в стиснутому виді відповідними кораблями, баржами.
На засіданні круглого столу предметно презентували наукові розробки і можливості їх використовувати на практиці. Багато з них стосується альтернативних джерел енергії. В університеті діє лабораторія з енергоаудиту, тут готують кадри з енергоменеджменту, створили план дій сталого енергетичного розвитку Івано-Франківська. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук очолить робочу групу для втілення наукових пропозицій від університету нафти і газу в життя і пообіцяв лобіювати їх на вищому державному рівні.
Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький посприяє вирішенню питання надання 120 тонн нафти з Долинської лабораторії вишу в зону АТО. Університет вже кілька місяців через бюрократичну тяганину не може надати цю благодійну суттєву допомогу нашим бійцям. Отож, енергетична безпека України в наших же руках, стверджують науковці-нафтовики, тільки б дослухалися державні мужі до цих висновків.